Останнім часом в TikTok дуже багато нових відео про те, що українцям буде нарахована нова допомога в 10 800 гривень. Але для того, щоб дізнатися, як оформити таку допомогу, потрібно підписатися на якісь незрозумілі телеграм-канали. В цьому відео, друже, ти дізнаєшся всю правду про допомогу в 10 800 гривень, кому її можна отримати та які для цього потрібні умови. Насправді ця допомога не для кожного українця. Є певні вимоги, яким потрібно відповідати для того, щоб цю допомогу можна було оформити. Я перелічу всі умови, яким потрібно відповідати. З 13 січня 2025 року деякі українці можуть подати заявку на отримання допомоги від УВКБ ООН. Це одноразова допомога для певних категорій населення України. Розраховано воно на одну людину. А на одну родину можна отримати не більше ніж 4 такі допомоги. Гроші будуть перераховані кожній зареєстрованій людині по IBAN. Для того, щоб зареєструватися, потрібно це зробити особисто. Виняток складають ті, хто не може самостійно пересуватися, але це потрібно підтвердити додатково окремим документом. Для того, щоб зареєструватися, потрібно зібрати певний пакет документів. Це паспорт або інший документ, що посвідчує особу, ІПН, свідоцтво про народження дітей, номер банківської карти, на яку ви хочете отримати допомогу, довідки, висновки та інші документи, що підтверджують категорію вразливості, та особистий номер телефону. Отже, тепер власне обмеження. Ця програма розрахована на тих, хто